Друзі, всіх вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні прийшла дати відповідь дуже стривоженій мамі, скоріше її заспокоїти. І вона запитує, що робити, якщо її чотирьохлітній син раптово почав гратися дівчачими іграшками, в нього колекція ляльок, заплітає, він їх, мамі робить манікюр з пластиліном і так далі. Дивіться, ця вся дискусія сучасна навколо гендеру змушує батьків тривожитися там, де місця тривоги взагалі немає. Щоб вас швиденько заспокоїти, хочу сказати, що якщо хочете там більш-менш гендерне самовідчуття, людина може сприймати лише коли у неї є більш-менш сталий набір статевих гормонів, а це не раніше, ніж підлітковий вік. Так, зараз мене закидають всім, чим можна, всіми гнилими помідорами, але це не моя особиста якась думка чи фантазія. Це дослідження сексологів, психологів, психіатрів, психотерапевтів, так? Але ж ми... Тому що ми дуже часто забуваємо, наприклад, звертати увагу на якісь психологічні травми, на особливості життя і дорослішання дитини, соціум, в якому ця дитина росла. От, наприклад, елементарне, да, коли дитині, як заїжджена пластинка, розказується і ту історію, як тато хотів хлопчика, а народилася дівчинка, чи як мама хотіла дівчинку, а народився хлопчик. Так? І тоді дитина несвідомо намагається бути, там, дівчинка коротко стригтися, не носити штани, грати в футбол, тільки б таточка б, да, свого задовольнити, ще якщо тато такий досить нарцисичний. Ось тоді може бути така історія, і дівчинка дійсно може себе плутати і до кінця не розуміти, хто вона, чи дівчинка, чи хлопчик. А от коли у підлітковому віці збурлили гормони, і їй там страшенно сподобався Вася із паралельного класу, то тут уже дуже важко їй себе ідентифікувати як хлопчика, тому що саме такий інтерес до протилежної статі дуже часто і дозволяє людині остаточно зрозуміти, визначитися, да, хто вона. І от таких історій, да, тато хотів хлопчика там, чи ще щось, їх може бути мільйон. Наприклад, дуже часто зустрічається така ситуація, коли там дівчинка переживала в дитинстві там насилля, це може бути і моральне, психологічне, фізичне, чи навіть сексуальне насилля з боку, наприклад, тата, відчима, дідуся там, чи старшого брата. І вона вирішує, що ні, я не буду жінкою, да, тому що бути жінкою – це боляче, це страшно, я буду там себе сприймати як чоловік. І, тобто залічується оця травма, і в кожній конкретній ситуації може бути закладена своя історія. Якщо ж ми повертаємося до нашого чотирьохлітнього хлопчика, дивіться, Приблизно у цьому віці відбувається перший етап гендерної самоідентифікації. Ну, навіть згадуємо дитячий садочок. От зараз у мене дитина, син ходить у дитячий садочок, у них як? Дівчинка одягає юбочку, хлопчик одягає шортики. Так? Тобто іде отаке на атрибутивному рівні розрізнення я хлопчик, я дівчинка. Приблизно у віці там 3-4 років діти дуже починають цікавитися своїми статевими органами. Оці приславуті розповіді з дитячих садок. Да, я Маші показав, Маша мені показала, і таке перше знайомство з певною своєю сексуальністю. Тобто діти починають бачити отаку різницю. Ага, там у тебе пісюнчик такий, в мене піся така, тому я дівчинка, ти хлопчик. Потім, да, дивіться, отакий розподіл, справді, от як ви зараз можете там не дискутувати зі мною, але все ж таки залишається гендерний розподіл професій. Наприклад, там у нас більше, ну, от, наприклад, якщо навіть сучасні реалії, да, от військові, це ж в основному чоловіки, да, по гендерній ознаці, вони більш сильні, вони більш витривалі і так далі. І дивіться, оце питання, да, чому чоловіків не випускають? От як не крутіть, а гендерне питання в цьому існує. Чоловіків не випускають за кордон, жінки можуть їхати вільно. По якій ознаці? По гендерній ознаці. І точно так само, як жінки частіше медсестри, жінки частіше вчителі, вихователі і так далі. Тобто гендерне таке розрізнення є. Але дуже багато сфер, дійсно, вони змазують оці гендерні ролі. І якщо, наприклад, 20 років назад там у нас була чітка установка, що манікюрщиця, перукар – це такі жіночі професії, і погодьтеся, до сих пір у нас чоловік, перукар чи навіть чоловік-майстер манікюру, хоча я таких в своєму житті не зустрічала, але там бачила, що такі є, у нас одразу виникає якась підозра про їх гендерну самоідентифікацію. Так? Тобто, і чому у мами така відразу тривога? Ага, він розчісує ляльок, він там ліпить нігті, там, як він себе сприймає. Ну, просто зараз, мені здається, там ще років 10-15, і ця сфера взагалі теж вона гендерно зіллється. Тобто тут не буде там різниці там майстер манікюру чи перукар, це чоловік чи це жінка, так? Просто як водій, да? Раніше жінку-водійку зустріти, да? Це якась такий нонсенс. Зараз Майже у всіх жінок є свій автомобіль, і це стає нормально. Так? Потім, дивіться, грається в ляльок. А можливо, ну, теж така якась, знаєте, історія про те, що чоловік там, і дитина – це там такі якісь, ну, не то, що несумісні речі, ну, наприклад, чоловік там не може там до дітей щось таке відчувати. Ну, може, він буде таким багатодітним татом. Теж цікаво, як він грається в ті ляльки. Тут така історія. Але дивіться, і навіть якщо ми візьмемо 20 років назад, були дівчатка, які категорично не гралися ляльками. От моя дочка, вона ляльками майже не гралася. Я їй скуповувала цих ляльок, тому що я в дитинстві дуже гралася ляльками, я коли бачила там якусь красиву ляльку, мені хотілося купити собі. Да? Ну, собі ж не купиш, я купувала дочці, а вони в неї валялися, ті ляльки. Вона гралася іншими іграшками. Ось. І багато хлопчиків, які там, яким цікаво ж там ті самі ляльки і так далі. Ми знаємо мільйон прикладів, да, коли потім такі хлопчики ставали там модельєрами, перукарями там і так далі. Плюс дитина у цьому віці пробує себе, вона ж у неї немає оцієї там гендерної межі, да, оце хлопчикам, оце дівчаткам. В принципі, про це говорять в соціумі, і плюс це йде така несвідома самоідентифікація. Ага, ми з татом чоловіки, а мама, вона жінка. Да? Але якщо, наприклад, мама майстер манікюру, і хлопчик постійно дивиться, як мама робить дуже якісь красиві речі, вона там щось малює, в неї дуже багато якихось баночок, скляночок. Да? Тобто, як на мене, манікюр – це взагалі якесь таке магічне дійство, коли із Золушки роблять принцесу. Так от дивіться, ну хіба у дитини це може не викликати інтерес? І може бути така історія, що лише один раз мама взяла дитину з собою на манікюр, дитина це сприйняла як якусь магію, дійсно вона цим зацікавилася, і потім вона в це грає. Розумієте, вона потім це грає. Головне, щоб я вам порекомендувала, не падати тут в обморок, не те, що ой, не грайся, ти що, це погано, уже, знаєте, на дитину повісити якісь там, ой, так хотіла би швидко сказати, ярлики, да, уже починати її за це критикувати, соромити і так далі. Ну, граються ляльками, ну хай граються, розумієте? Чим більше ви будете забороняти, тим більше там буде інтересу. А діти, вони як зазвичай, от вони, наприклад, захопилися там чимось одним, граються, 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 потім раз інтерес пропав і починають захоплюватися чимось іншим. Якщо зараз ви не вертизуєте оцю історію, Що ні, не грайся, все, ти якийсь не такий, а ти там себе ким відчуваєш, хлопчиком чи дівчинкою, і починається розкручуватися оця історія, тоді це може дійсно потім потягнути за собою такі не дуже добрі наслідки в майбутньому, тому що дитина буде невротизована в цьому місці. Якщо дитину невротизувати в місті гендеру, ну, буде негарна історія. Ну, я не кажу, що він там, ця дитина змінить свою орієнтацію навряд чи, але може бути багато в дитини комплексів. Задавайте ваші нові питання, жду вас на своїх індивідуальних консультаціях. Не прощаємося. До зустрічі!